Тут усе як в реальному спорті: і виснажливі тренування, і бажання перемоги, і сильні суперники. От тільки арена боротьби не справжня, а віртуальна. В Івано-Франківську відбувся перший західноукраїнський турнір по кіберспорту. Визначити наймайстернішого гравця у дисципліни dota два сюди з'їхалися дві сотні учасників з різних міст. Зізнаються, на змагання привели відданість улюбленій грі та спортивний азарт.
Я від цього просто позитивом заряджаюсь. Немає значення, виграю чи програю. Потрібно розвивати всюди і все розвивати потрібно. Тобто, якщо ми будемо зараз розвиваємо, ми розвиваємо кіберспорт, хтось розвиває ще, ще щось. Якщо наш, що наше місто стає дуже різностороннім і більш, більш наближеним до Європи.
Экшен. Сама игра, ну, как это сказать бы правильно, дает адреналин в кровь, и ты просто хочешь и хочешь больше и больше играть. И на этом, в принципе, все строится. Соревнования, это всегда интересно. Между, ну, доказать, что ты лучше, что ты можешь чего-то добиться, между таких же, как ты.
У столиці подібні змагання, кажуть організатори, вже давно не новинка, та й кіберспорт стає дедалі популярнішим. Тож вирішили й собі провести битву геймерів, нехай у меншому масштабі, зате усе як на світових турнірах.
Які відбуваються по звичайних е, дисциплінах спортивних. Так само у нас відбувається щось схоже. Просто це відбувається все онлайн, люди сидять за комп'ютерами і відповідно грають. Онлайн-кваліфікація відбувається, зокрема, в інтернеті, кожен сидить вдома, гра, збираються командою, грають в зручний час. Далі всі приходять на лан-частину, тобто лан-частину, тобто всі грають на місці в одному закладі, один проти одного. Так як зараз це відбувається тут.
Корисну ініціативу місцевих гравців підтримали й активісти громадської організації «Самопоміч». Учасникам турніру не лише надали приміщення та обладнання, але й попіклувалися про гідну нагороду за зусилля.
Все, що пов'язано з молоддю, і те, щоб вони були чимось зайняті, корисними, і тим більше зараз в період канікул, нам це приємно, да? І тим більше воно співпадає з тими цілями, що пропагує Самопоміч. Люди можуть обмінятися, розказувати про свій досвід життя, а то, як вони проводять час, ну, взагалі це цікаво. І тому ми це підтримуємо.
Між тим, самі гравці вже будують нові амбітні плани. Мовляв, турнір по кіберспорту стане в Івано-Франківську не лише традиційним, але й розширить арену учасників. Наступного разу тут чекатимуть команд ще зі сходу України.